Знаєте, є такі слова, які нібито всім знайомі, але насправді приховують цілу історію, справжню ворожнечу. От сьогодні ми і розберемося з такою парочкою – will та shall.
Ось вам питання на засипку. Shall we begin чи will we begin? Здається, одне й те саме, правда? Але чи справді це так? Саме це, на перший погляд, просте питання і є ключем до розуміння дуже цікавих граматичних тонкощів.
Окей, що на нас чекає? Швиденько пробіжимося по плану, копнемо в історію, згадаємо старі правила, подивимось, що змінилося сьогодні. Потім знайдемо, де shall ще тримає оборону, і зануримось у серйозні юридичні дебати. Ну і, звісно, наприкінці чіткі висновки.
Ну що ж, поїхали. Щоб розібратися в цій плутанині, треба, як то кажуть, копнути трохи глибше, в саме коріння проблеми. Так от, і will, і shall – це, по суті, такі собі помічники. Вони не головні дійові особи в реченні, а, знаєте, ті, що допомагають основному дієслову передати суть, майбутній час, якийсь намір, щось таке. І от саме тому, що вони так схожі за функцією, і починається весь сирбор.
А тепер давайте перенесемося в часі. Звідки ж узагалі взялося це правило, яке так довго всім морочило голову?
Тільки погляньте на цю еволюцію, це ж просто неймовірно. Починалося все з того, що shall – це було щось на кшталт «я винен, я зобов'язаний», дуже суворо. Потім, з часом, воно перетворилося на звичайного помічника для майбутнього часу. А потім прийшли граматисти і, ну, все ускладнили. Створили купу правил, які сьогодні вже майже ніхто й не згадує.
А ось воно, те саме правило з підручників. Логіка була залізна. Якщо говориш про себе чи про нас, кажи shall. Наприклад, I shall meet. А якщо про когось іншого, то використовуй will. Miss Edwards will be delighted. Ну ніби ж все зрозуміло, так?
І ось вам ідеальний приклад. Сама Аліса з «Країни чудес». Послухайте, як чітко вона слідує правилу. Про себе «I shall be punished», а про якусь подію «That will be a queer thing». Просто зразок для наслідування, чи не так?
Так, з історією розібралися. А що ж сьогодні? А сьогодні все інакше, тому що на авансцену вийшов новий беззаперечний лідер. І це, звісно, will.
Зараз буде вражаюча цифра. Готові? Понад 90%. Уявляєте? В американській англійській у 9 з 10 випадків, коли говорять про майбутнє, використовують саме will. Це навіть не домінування, це тотальний контроль.
І це, чесно кажучи, дуже спрощує життя. Тепер will – це такий собі універсальний інструмент. I will, he will, they will – одне слово і ніяких проблем. Тож який висновок? А висновок простий. У звичайній розмові можна взагалі не перейматися. Серйозно, майже завжди will буде правильним вибором. Вважайте, що один головний біль знято.
Але, не поспішайте ховати shall, воно не зникло, воно просто знайшло свої особливі ніші. І є кілька ситуацій, де воно не просто доречне, а єдине правильне. Цікаво, де ж? І ось ці дві його фортеці. Перша – це така собі територія елегантності та ввічливості, коли ми щось пропонуємо з «я» або «ми». І друга – повна протилежність. Це суворий і формальний світ законів та контрактів.
От, наприклад, «Shall I open the window» звучить набагато м'якше і ввічливіше, ніж «Will I». Це пропозиція допомоги. «Shall we dance?» – ну це ж класика. Або «What shall I tell the boss?» – це коли ми просимо поради, а не просто питаємо про майбутнє. Навіть у хвостику питання «Shall we» є такий трохи формальний відтінок.
Окей, з ввічливістю розібрались. А тепер тримайтеся. Ми заходимо на територію, де за одне неправильно вжите слово можна втратити, ну, дуже багато грошей. Ласкаво просимо у світ юридичної мови.
І це не жарти. Проблема настільки гостра, що про неї пишуть цілі наукові статті у провідних юридичних журналах. Уявіть собі, дорослі, серйозні юристи сперечаються до хрипоти через одне слово.
Теоретично в юридичному тексті shall – це щось абсолютно непорушне, це не можеш, не повинен, це зобов'язаний. Крапка. Як must. Принаймні так мало б бути.
Але тут і починається найцікавіше. Як каже експерт Джозеф Кімбл, слово, яке мало бути найточнішим, на ділі є найбільш проблемним і неправильно вживаним. Який парадокс, правда?
І до чого це призводить? До суцільного хаосу. Судові процеси тягнуться роками. Судді просто не можуть дійти згоди, що ж це shall означає в конкретному випадку. Це обов'язок чи просто рекомендація? Тому дедалі голосніше лунають заклики «давайте вже викинемо це shall і будемо писати просте must».
І ось вам наочна ілюстрація цього хаосу. В одній справі суд каже, що shall – це обов'язково, в іншій – що це бажано, а в третій – взагалі дозволено. Одне й те саме слово. Це ж як ходити по мінному полю.
Добре, ми пройшли через історію, правила і навіть юридичні баталії. Час підбивати підсумки. Що ж з усім цим робити у реальному житті?
Ось вам проста шпаргалка на всі випадки. Перше. Просто говорите про майбутнє, беріть will, не помилитеся. Друге. Хочете бути суперввічливим, щось пропонуєте, ваша зірка – shall. І третє. Складаєте контракт, будьте обережні, найбезпечніше – must. Або shall, якщо любите ризик.
І на завершення залишу одне питання для роздумів. Так що ж таке shall сьогодні? Це все ще корисний інструмент, який вимагає майстерності, чи просто архаїзм, який створює більше плутанини, ніж порядку? Здається, остаточної відповіді поки що немає.